Треба вже відповідно це питання вирішити. Я думаю, що на сесії нам треба підготувати відповідне звернення і відповідно вийти на Кабінет міністрів з проблемою. Це є питання, пов'язані з держзакупівлями, тобто проведенням тендерів. Те, що ми говоримо, що не можна зараз цього робити, треба це питання зняти. Це питання по соціальних стандартах, соціальному захисту пан Мадян озвучив. Я думаю, ми з профспілкою працівників освіти і науки Львівської області так само відповідно напрацюємо папери і обов'язково також озвучимо. Я думаю, це треба знову ж таки робити терміново. Сесія у нас першого квітня. Веселий день, але я думаю, цей веселий день для нас не зовсім веселий. І останнє – це те, що треба захистити нам зараз людей, які йдуть на службу, і треба на мобілізацію, треба ці питання розв'язати. Я думаю, що у нас справді є багато роботи для того, щоб ці питання розв'язати, щоб було легше потім працювати цій цілій галузі. Єдине прохання, бо тут присутні також є депутати районних рівнів, міських рівнів рад. Ці питання теж треба піднімати на своїх сесіях. Якщо ми будемо, товариство, мовчати, то нас ніхто не почує. Давайте вистрілюємо разом. Львівщина завжди була активна, але я переконаний, що дякуючи нам, нашій такій позиції, нас почують. Друге товариство, ви знаєте, нарешті ми доконали справу, якою, напевно, багато хто навіть став депутатом Верховної Ради. Це книжка Закалюка, а також книжка історії України Михальчишина, який є один з редакторів, Андрій Закалюк, Михальчишин. Тобто це вже такі імена, які у нас на Львівщині добре знають. І слава Богу, ми спільно з департаментом освіти, з департаментом культури, дякуючи Світлані Іванівні, її лоббі, коли ми разом провели це питання, і вже тепер ви маєте можливість а, бачити ті книжки вже у своїх навчальних закладах. Я сподіваюся, що якщо дасть Бог, і цього року ми теж постараємося, щоб, можливо, цих книжок, якщо є потреба, стало більше. Хоча ми розглядали цю книжку як методичний посібник, хоча це є підручник. Але принаймні педагоги, вчителі вже цей підручник зможуть мати, і я думаю, що це хороша справа, яку ми зробили. Друге, теж, товариство, ось ця ситуація, в якій ми живемо, ми бачимо, що ці рухи пішло від, пішли відповідно на місця. Діти е, хочуть бачити в руках своїх зброю. І в цьому контексті гра джура. Я думаю, що це той момент, коли ми можемо тих дітей, відповідно, сьогодні навчити чогось хорошого. Я не переконаний, що все закінчилося. Я думаю, що ви теж відчуваєте, що, можливо, будуть якісь і складні часи для України. Сподіваємося, що, звичайно, все буде мирно, але нам потрібно готувати, як казали Сюнцзи, казав, що хочеш миру, готуйся до війни. Я думаю, що нам треба оцей мілітарний елемент вводити, відповідно, в українську націю.
Беремо приклад Швейцарії. Я думаю, що це хороший приклад, коли кожен вміє тримати зброю. Беремо приклад Ізраїлю, коли кожна жінка військово зобов'язана, як і мужчина. Я думаю, що нам потрібно піднімати, відповідно, цей момент мілітар... мілітаризму, про який ми забули. Тому я дуже дякую, що є така гра. Мене Світлана Іванівна залучила в цей процес, і я буду все робити для того, щоб підняти трошки матеріально-технічне забезпечення в цій частині, що стосовно зброї пневматичної і інших речей. Але я думаю, що треба це гуртом нам зараз робити. Я думаю, і громада на це так само відгукнеться. Ну і останнє, хочу сказати, що ми живемо в епохальний період часу історії України, не тільки перед виборами президента, але передовсім у двісті років Тарасу Григоровичу Шевченку. Це символіка, яка для мене як ознака присутності Бога, де українська нація починає підніматися, і відповідно ми стараємося бути самодостатньою нацією і витворити такі фундаментальні речі, стержневі речі, для того, щоб українська нація була захищена. Мається на увазі справжня українська держава. двісті років, але також поряд з тим, як символізм. Вчора ми пошановували пам'ять В'ячеслава Максимовича Чорновола. п'ятнадцять років. п'ятнадцять років цього чоловіка немає. Я вчора говорив, що якби українська нація мала такого лідера, ми би не думали про то, про кандидата в президенти. Він би у нас вже був. І я переконаний, що ці думки нас сьогодні теж турбують. Ну і двадцять п'ять років, от так склалося. Тут Майдан, тут двадцять п'ять років ми святкуємо народного руху за перебудову, де суспільно-політичне явище, вся українська нація піднялась для того, щоб відновити українську державність. Майдан, який захотів зміни. двадцять п'ять років. Відстань. Я думаю, що оці епохальні речі, вони нам дають можливість е, жити в епоху дуже складну, але в той же час справді епоху, коли ми стаємо свідками речей, які для нас, напевно, для кожного мають бути, ну, серйозним пробудженням. Тому мусимо себе мобілізовувати сьогодні, мусимо звертати увагу на речі, на які вчора не звертали увагу, для того, щоб все ж таки завершити будівництво української держави.